Темою шостої практичної роботи і, відповідно, темою шостого розділу курсової роботи є розроблення схеми електропостачання промислового підприємства та конструктивне виконання її елементів. Взагалі, якщо розпочати з того, що таке схема електропостачання, то схема електропостачання – це фактично графічний документ або технічний документ, який показує зв'язок між джерелами та споживачами електроенергії відповідного промислового підприємства. Питання живлення електроенергії промислових підприємств вирішується проектними організаціями з енергосистемою залежно від необхідної кількості споживаної електроенергії, особливостей технологій підприємства, перспективи розвитку електропостачання даного регіону та відповідно перспективи розвитку електропостачання конкретного підприємства. Ну і ще насправді цілої низки факторів, про яку ми з вами зараз в процесі лекції поговоримо. Крім того, ми маємо з вами розуміти, що схема живлення, вона також залежить від відстані до джерела живлення, загальної схеми електропостачання району, величини необхідної потужності з урахуванням її зростання на перспективу, територіального розміщення інших навантажень і навантажень конкретно даного підприємства, необхідного ступеня надійності електропостачання, можливих наявних на території підприємства власних джерел енергії. Це можуть бути заводські теплоелектроцентралі, різноманітні централізовані когенераційні установки, які зараз під час війни набули особливого розвитку, потужних генераторів. Це все має враховуватися в перспективній схемі електропостачання під час її складання. Але в цілому, під час проєктування і побудови схеми електропостачання промислового підприємства ми маємо виходити з певних принципів, яких на сьогоднішній день існує чотири. Перший принцип полягає в тому, що ми маємо здійснювати і забезпечувати максимальне наближення джерела живлення високої напруги до електроустановок споживачів. Такий підхід і такий принцип, він забезпечить мінімум кількості мережних ланок і кількості проміжних трансформаторів та відповідних комутацій. Другий принцип – це принцип, відповідно до якого резервування живлення для різних категорій надійності має бути передбаченим в схемі електропостачання, так звана відмова від холодного резерву.
Для цього всі елементи, ну, тобто лінії, трансформатори, повинні нести постійне навантаження в нормальному режимі роботи. А в післяаварійному режимі при вимиканні пошкоджених елементів приймати на себе живлення залишених у роботі споживачів з урахуванням допустимих правилами для цих елементів перевантажень. Тобто ми не допускаємо при проєктуванні елементів, які знаходяться весь час без навантаження в неробочому стані, так званий холодний резерв, і підключаються виключно під час аварійних ситуацій та появи певних перевантажень. Третій принцип – це наскрізне секціонування усіх ланок системи електропостачання, ну, шини головних понижувальних підстанцій, підстанцій глибокого вводу, розподільних пунктів, вторинної напруги цехових трансформаторних підстанцій, з установкою на секційних апаратах пристроїв АВР, автоматичного увімкнення резерву. Четвертий принцип – це вибір режиму роботи елементів системи електропостачання. Основним є роздільна робота елементів, ліній трансформаторів, що призводить до зниження струмів короткого замикання, застосування більш легкої та дешевої комутаційної апаратури, спрощеного релейного захисту. На оцих чотирьох принципах у нас, в принципі, і базується побудова, основні підходи щодо побудови системи електропостачання. Окремо зараз ми з вами проговоримо про класифікацію електричних мереж систем електропостачання промислових підприємств та їх режимі роботи. Електричні мережі систем електропостачання можна класифікувати за величиною номінальної напруги. Це мережі високої напруги 110 кВ і більше, мережі середньої напруги 6, 10, 20 і 35 кВ до них відносяться, і мережі низької напруги до 1 кВ. Це достатньо умовна насправді класифікація, бо мережі, наприклад, 6-35 кВ, вони можуть бути віднесені до мереж високої напруги, якщо вони є лініями живлення об'єкта, по території якого електроенергія розподіляється по напрузі 6-10 кВ. Тобто тут потрібно дивитися на взаємне розміщення, взаємне розташування елементів ряду напруг. Другий підхід щодо класифікації – це територіальне розміщення. За територіальним розміщенням мережі поділяють на мережі зовнішнього електропостачання, територію об'єкта і внутрішнього розподілу. Ця класифікація корелюється в значній мірі з класифікацією за напругою. Мережі зовнішнього електропостачання найчастіше виконуються на високій напрузі. Мережі розподілу територією підприємства на середній напрузі і мережі внутрішнього розподілу на низькій напрузі.
Це стосується великих та середніх за потужністю об'єктів. Для невеликих промислових підприємств живлення може здійснюватися на середній напрузі, а розподіл на низькій напрузі, що, в принципі, обумовлюється розмірами підприємства і кількістю електроустановок, електроприймачів і відповідною потужністю даного промислового підприємства. За принциповими схемами мережі бувають радіальними, магістральними і змішаними. Крім того, є насправді ще багато окремих різновидів цих схем, ми про них ще з вами поговоримо під час даної практичної роботи. За режимом роботи мережі виконуються паралельними або наскрізними для ліній та трансформаторів в радіальних та магістральних схемах і замкненими та розімкненими в кільцевих та петльових схемах. За способом резервування схеми можуть бути нерезервованими або резервованими з наявним холодним або неявним гарячим резервом. За кількістю підстанцій мережі можуть бути відповідно однотрансформаторні, двотрансформаторні. За конструктивним виконанням мережі виконуються кабельними лініями, струмопроводами, шинопроводами, різними провідниками, повітряними лініями електропередач. Причому вони можуть виконуватися повітряними лініями електропередач в усій шкалі номінальних напруг, кабельними лініями в мережах середньої та низької напруги, струмопроводами в мережах середньої напруги при передачі значних потужностей, шинопроводами в мережах низької напруги, в основному у вигляді комплектних магістральних, розподільних освітлювальних та тролейних, відповідно, шинопроводів. Розрізняють для мереж чотири основні види режимів. По-перше, це нормальний режим роботи. Нормальний режим – це при якому відхилення параметрів електричної мережі від розрахункових проєктних або нормальних нормованих величин не виходять за тривало допустимі межі. Тоді такий режим електричної мережі називається нормальним. Другий режим роботи – це тимчасово допустимий режим. Він характеризується струмовими перевантаженнями, відхиленнями напруги або інших параметрів, що або закладені в проєктні розрахунки, або, ну, наприклад, так, щоб вам було зрозуміло для прикладу, це можуть бути систематичні перевантаження на час добових максимумів, що, в принципі, закладається при проєктуванні електричних мереж, або допускається на визначений час без суттєвого збитку для мережі та електроприймачів, які живляться від неї.
Третій режим роботи електричних мереж – це аварійний режим роботи, який характеризується небезпечними для елементів мережі надструмами або іншими недопустимими явищами і виникають при пошкодженні елементів мережі. Ну, наприклад, це можуть бути порушення ізоляції, обриви провідників. І мають такі режими перехідний, тобто несталий характер. І четвертий режим роботи – це післяаварійний режим, в який входять як перехідні режими, що виникають при ручному або автоматичному відновленні живлення, ну, наприклад, викликані одночасним самозапуском великої кількості електродвигунів, так і сталі режими в нових, часто обмежених за потужністю умовами живлення. Ну, насправді ви маєте ще розуміти, що застосовуються також інші способи класифікації режимів роботи в електричних мережах і їх елементах, з якими ви, я сподіваюся, були ознайомлені на предметі електричні мережі та системи. Окремо ми далі з вами поговоримо про загальні відомості про джерела живлення електроенергії в системах промислового електропостачання. Це саме з того, що починається проєктування вашої внутрішньозаводської електромережі, це з відомостей про джерело живлення, до якого ця вся система електропостачання буде відповідно підключена. До основних джерел електроенергії на промислових підприємствах належать енергосистема централізована та власні заводські електростанції. Крім того, можуть застосовуватися агрегати гарантованого живлення. Також це можуть бути агрегати вторинних допоміжних кіл. Ну, їх насправді ціла низка, тобто це власні системи живлення, які підприємство може застосовувати для тих чи інших відповідних власних потреб. Техніко-економічні показники сучасних електростанцій енергосистем краще, ніж у заводських, які будують, якщо це технічно доцільно та економічно рентабельно для сумісного виробництва теплової та електричної енергії в певній кількості випадків. Ну, по-перше, це наявність відходів виробництва, придатних як паливо, при великому теплоспоживанні, при особливих вимогах до електропостачання. В такому разі, да, в цих трьох випадках дійсно за наявності економічного обґрунтування і технічної можливості будівництва власного внутрішньозаводського джерела теплової та електричної енергії, воно може бути дійсно доцільним.
Агрегати гарантованого живлення використовують за наявності електроприймачів особливої групи надійності як третє незалежне джерело живлення. При невеликих потужностях електропостачання особливі групи застосовують агрегати гарантованого живлення потужністю від 16 до 250 кВ. Джерела вторинних допоміжних кіл живлять апарати захисту, сигналізації, управління комутаційних апаратів, ну, тобто це вимикачі та інші апарати з дистанційним управлінням. Якщо говорити безпосередньо про нашу з вами курсову роботу і практичну роботу, то джерелом живлення в нашій курсовій роботі є енергосистема, а приймальним пунктом головна понижувальна підстанція конкретного промислового підприємства. Тому агрегати гарантованого живлення конкретно в нашій курсовій роботі не потрібні за відсутністю електроприймачів особливої групи живлення. Це ви можемо переглянути в таблиці B1 додатку Б. Джерела вторинних допоміжних кіл також нами не проєктуються. Це окремі особливі питання, які можуть бути розглянуті, наприклад, в дипломній роботі, але при курсовому проєктуванні ми все ж таки з вами виходимо з типового плану промислового підприємства, на якому, відповідно, такі об'єкти і джерела генерації можна не застосовувати. Значить, і зараз ми далі з вами окремо розглянемо питання електропостачання промислового підприємства від енергосистеми при відсутності власної електростанції на території підприємства. У вихідних даних до курсової роботи живленням нашого машинобудівного заводу є енергосистема, і живлення здійснюється за допомогою повітряних ліній електропередач від енергосистеми. Залежно від напруги джерела живлення, таке електропостачання воно виконується двома варіантами схем. Це схеми напругою 6-10 кВ і схеми напругою 35-220 кВ. Перші схеми застосовуються при живленні промислових підприємств невеликої потужності з одним приймальним пунктом, центральним розподільним пунктом або розподільною підстанцією, і розташованих на відстані від енергосистеми не більше 50 кілометрів, 5-10 кілометрів. Існують різні схеми, які дозволяють живлення електроприймачів першої, другої та третьої категорії електронадійності. Ці схеми в курсовій роботі, знову ж таки, не застосовуються. Другі схеми застосовуються при живленні промислових підприємств середньої та значної потужності з електроприймачами різних категорій надійності електропостачання та розташованих на великій відстані від енергосистеми, ну, десь на рівні більше, ніж 10 кілометрів. Якщо промислове підприємство живиться лінією електропередач напругою 35-220 кВ, то Підстанції найчастіше, от саме приймальна підстанція, найчастіше буває або головною понижувальною підстанцією, або це може бути підстанція глибокого введення, глибокого вводу. Існують схеми з одним, двома та більше приймальними підстанціями. Схеми з одним приймальним пунктом, отаким от електроенергії, застосовуються тоді, коли немає спеціальних вимог до безперебійності живлення та при відносному компактному розташуванні навантажень. І зараз я вам продемонструю варіант такої схеми. Наприклад, дивіться, от рисунок на 6.1, це схема електропостачання від енергосистеми напругою 35-220 кВ з одним приймальним пунктом на підприємстві. Значить, ця схема з одним приймальним пунктом для живлення електроприймачів третьої категорії надійності, електропостачання з однотрансформаторною головною понижувальною підстанцією, але насправді на практиці така схема застосовується вкрай рідко. Да? Тобто, дивіться, щоб вам було ж зрозуміло, що тут позначено. Це у нас безпосередньо енергосистема, джерело живлення 35-220 кВ, шинопровід цієї нашої генераційної системи, вимикач, лінія наша повітряна, трансформаторна підстанція, вимикач на вторинних колах трансформаторної підстанції, вторинний шинопровід напругою 6-10 кВ, до якого підключаються навантаження, показано вимикач в одному з колі навантажень. Найбільшого поширення на практиці отримала схема з одним приймальним пунктом електроенергії і з двотрансформаторною головною понижувальною підстанцією. Чому? Тому що вона здебільшого застосовується для живлення електроприймачів першої та другої категорії надійності. Що ми бачимо на даній схемі? Та, у нас є, по-перше, бачите, QB. Це автоматичне ввімкнення резерву. Це у нас вимикач для системи автоматичного вімкнення резерву. Це все у нас здійснюється для забезпечення принципу секціонування, про який ми говорили. Тобто, бачите, здійснюється секціонування на високій стороні за допомогою автоматичного вімкнення резерву і здійснюється секціонування на низькій стороні. Тобто тут на стороні 35-220 кВ є у нас секціонування, і на стороні 6-10 кВ теж у нас шинопроводи поділені на дві секції, дві окремі секції, між якими поставлено вимикач для автоматичного ввімкнення резерву. Тобто в разі виникнення аварійної ситуації на одній секції, автоматичне вімкнення резерву включається, і у нас інша секція є заживленою і отримує відповідно живлення. Тобто, що ми з вами бачимо на даному рисунку ще? Ну, вимикачі, повітряні лінії, трансформатори 35 на 10, на 6 або на 10 кВ у нас стоять, відповідно, які утворюють головну понижувальну підстанцію підприємства. Далі у нас шинопровід 6-10 кВ, вимикач, певна кількість навантажень без вимикачів, тут показана, підключена. Ну і в другій секції так само трансформатор, на низькій стороні трансформатора, на стороні 6-10 кВ, в залежності від того, яка у вас напруга, вимикач, шинопровід, який утворює систему 6-10 кВ, до нього підключене навантаження, якийсь з вимикачем окремим, якийсь без окремого вимикача, теж це така система використовується. Вона, до речі, дуже часто використовується. Залежно від місця в мережі енергосистеми та схеми приєднання до мережі, наші підстанції розрізняють декількох типів. Це вузлові підстанції, тобто приєднані трьома та більше лініями. Прохідні підстанції – це приєднані шляхом заходу та виходу лінії з двостороннім живленням або лінії з подальшим приєднанням інших підстанцій. Відгалужувальні підстанції – це ті, які приєднуються до однієї або двох ліній у відпайку, так звану. Тупикові підстанції живляться однією або двома радіальними лініями від джерела живлення. Відповідно до нових норм технологічного проєктування підстанцій змінного струму з вищою напругою 6-750 кВ у схемах розподільних пристроїв напругою 35 кВ і більше на головних понижувальних підстанціях віддільники та короткозамикачі замість вимикачів більше не застосовуються, бо їх використання вимагає утворення штучного короткого замикання для забезпечення умов вимикання вимикача на початку лінії, що призводить до, ну, по-перше, збільшення зони аварії при пошкодженні на живильному відгалудженні до трансформатора або на самому трансформаторі. Короткочасно відключаються всі інші трансформатори, приєднаної до даної магістралі, що недопустимо для виробництв з безперервним технологічним процесом. Підвищується потужність однофазних коротких замикань, особливо в разі наявності синхронних двигунів, які створюють підживлення короткого замикання. Значно ускладнюються режими і схеми роботи систем релейного захисту та автоматики. Тому ще раз підкреслюю, що на сьогоднішній день використання схем з віддільниками та короткозамикачами фактично ПУЕ заборонено. Їх не можна використовувати, хоча в старих книжках, підручниках ви їх масово можете зустріти. Ми їх не застосовуємо, воно ПУЕ сучасним заборонені.
В наш час застосовують блочні схеми з вимикачами в колах високої напруги трансформаторів. У разі недоцільності за умови надійності або неможливості за умовами відсутності необхідного виконання певних об'єктів застосовуються більш прості схеми. В разі відсутності транзиту потужності застосовують ремонтні перемички з двома роз'єднувачами. Це схеми так звані 35-2 та 110-2, що дозволяють використовувати одну лінію та два трансформатори або дві лінії та один трансформатор в умовах ремонту відповідної лінії та трансформатору. Наприклад, як це показано буде на рисунку А. Значить, на даному рисунку А такі схеми доволі часто от вони якраз використовуються, вони дозволяють здійснити цей підхід. Тобто, ще раз, якщо у нас транзит потужності немає, то можуть якраз використовуватися оці ремонтні перемички. Доцільність використання, ну я ще раз давайте підкреслю, що бо ця схема насправді на практиці часто використовується, да? Тобто, бачите, у нас є якраз ремонтна перемичка між ними, яка вмикається якраз для забезпечення ремонтних робіт. Тобто це не система АВР, ви не бачите тут системи АВР на високій стороні, але ремонтна перемичка відповідно встановлена, тобто фактично є механічним варіантом схеми автоматичного вімкнення резерву. Доцільність використання блочних схем без перемичок зі сторони високої напруги найчастіше визначається їх простотою та надійністю. Тобто у нас чому вони можуть використовуватися? Тому що менша кількість електричних апаратів задіяна, дефіцит території навколишньої забудови, це може бути ж також, ви маєте розуміти, наявність перемички на стороні, відповідно, наявність перемички на стороні 110 кВт може бути на схемі, вона не показана. Тобто, якщо ми зараз з вами поглянемо на цю схему, бачите, от другий варіант, вони на одному рисунку, пункт Б. В даному випадку два трансформатори на стороні 35-110 кВт ніякої ремонтної перемички не мають. Ніякого автоматичного вімкнення резерву від джерела не мають. Тобто ми що бачимо з вами? Ми бачимо джерело, ми бачимо шинопровід цього джерела, 35-110 кВт вимикач і далі безпосередньо Кожна головна понижувальна підстанція через ВМК чи трансформатор, відповідно, заживлені безпосередньо від свого джерела, без наявності автоматичного вімкнення резерву, без наявності ремонтної перемички. Так, це дещо більш надійно, менша кількість апаратів використовується, але створює певні проблеми під час виконання ремонтів і в аварійних режимах. На промислових підприємствах невеликої потужності, ну, до 5 мегавольтампер реактивний, пробачте, мегавольтампер, до 5 мегавольтампер. Середньої потужності, середня це від 5 до 75 мегавольтампер, до яких належать машинобудівні заводи. Для головної понижувальної підстанції переважним є застосування двообмоткових трансформаторів з напругами 35, 6, 10 кВ та потужністю від 0,63 до 16 мегавольтампер та трансформаторів напругою 110 на 6 або 10 кВ потужністю від 2,5 до 40 мегавольтампер. Причому трансформатори потужністю 25, 32 та 40 і 63 мегавольтампери випускаються з розщепленою вторинною обмоткою однакової напруги 6 або 10 кВ. Іноді розщеплені обмотки мають різні напруги 6 і 10 кВ, що сприяє економічному вирішенню питання електропостачання, якщо на підприємстві є електроприймачі окремо на 6 і окремо на 10 кВ. Хоча варто зазначити, що на підприємствах електротехнічної промисловості України освоєно на сьогоднішній день випуск комплектних трансформаторних підстанцій блочних розподільних пунктів з первинною напругою 35 та 110 кВ. Такі підстанції відповідних серій вони доставляються на місце монтажу у повному комплекті і мають однакові конструкції, що значно спрощує експлуатацію та ремонт. Крім того, застосовуються збірні підстанції, конструкції яких є різноманітними, і вони виготовляються за типовими рішеннями, які ми з вами розглядали на лекції, схеми модульних трансформаторних підстанцій, які ви можете з однієї підстанції фактично як конструктор зібрати. У вихідних даних до курсової роботи, це у нас таблиця B8 додатку Б, задані у вас напруга живлення 35 або 110 кВ, а також схема приєднання головної понижувальної підстанції ГПП до мережі енергосистеми. У вас вона може бути або відгалужувальна, тоді ви будете використовувати рисунок 6.3а.
Тобто, ще раз давайте підкреслюю, якщо у вас задана у вихідних умовах до курсового проєктування відгалужувальна підстанція, то ось вона на рисунку А показана, ось ваша частина буде. Якщо у вас тупікова підстанція, то ви використовуєте відповідно джерело і оцю частину. Ну, у вас буде тільки одна ГПП. У вас же одне підприємство, одна ГПП.